Друзі, всім привіт! Це Аліна. Я пишу відео про те, як у нас в школі працюватиме суд. Ми цю систему розробляли протягом 2 тижнів і от вже хочемо її запускати, і тому розповідаю, як ми це все придумали, щоб ви були в курсі. Нагадую, що питання про те, щоб був шкільний суд, винесли на коло ви самі, тобто дівчина з 6 класу запропонувала, щоб таке було. І, власне, ми коли думали, як це зробити, то от такі були питання: хто будуть судді, з чим можна до судді звертатися, як подавати скаргу і як будуть виноситися вироки. Тут справа це богиня Немезіда, вона в давній Греції відповідала за покарання, <laughs> у неї меч і ваги, і вона сліпа, <laughs> тобто зав'язані в неї очі, тому що насправді вона робить так, як показують ваги, а сама нічого не вирішує. То так і судді, в принципі, вони роблять так, як показують ваги. Хто такі судді? Ну, у нас наразі не так багато бажаючих, тому ті, хто хочуть бути суддями, ті будуть ними, за умови, що ніхто із вас або із дорослих не заперечує. Тобто, якщо ви вважаєте, що ця людина, ця дитина, вона не викликає у вас довіру, вона не є авторитетом для школи, то ви повинні прийти на коло, там, де ми їх будемо вибирати, і сказати: ця людина не може бути суддєю, тому-то, тому-то, от такі от є причини. Якщо ви цього не зробили, <laughs> то тоді ми цю суддів обираємо. Обираємо мінімум на чверть, щоб вони там ввійшли в курс справ і потренувалися. Обираємо з 8 по 11 клас дітей, ну, щоб вони були вже трохи старші. Мають бути 3 судді в школі, тобто в складних випадках це комісія і 3 голоси, тобто рішення точно буде так чи ні. І вони отримують оплату в вейлах, ну от там 20 вейлів за швидку скаргу, там більше за комісію. От, і в принципі от конкретні люди, які визвалися бути в нас суддями. Вони всі з 8 класу. Микола в чорному худі, <laughs> Даня в білому худі і Софія в курточці. На колі 5 грудня ми затверджуємо суддів. Якщо ви проти, прийдіть, скажіть, або мовчіть до віку, як говорять на весіллях.
Вот, значить, з чим іти до судді? Дивіться, з порушенням правил школи. Правила школи у нас висять на дошці оголошень, і дуже корисно їх знати. Тобто є стандартні, ви, мабуть, чули правило сили, правило язика, правило лайки, правило там чистюлі. І що це означає? Що якщо раніше, наприклад, тільки куратори слідкували за тим, щоб ви, наприклад, перевзувалися, да? То зараз п'ятикласник, якщо побачить, що там десятикласник чи одинадцятикласник ходить у взутті, навіть куратор ходить у взутті, то він може прийти до судді і сказати: дивись, тут буде порушення. І суддя це виправить згідно того, якби, які є покарання. Які є покарання, я розкажу трошки далі. Того, в принципі, знати правила непогана штука. Як подавати скаргу? Значить, якщо це якась, ну, там, ситуація, припустимо, на перерві, да, щось комусь хтось сказав, не те. У нас є правило лайки, що не можна там ображати одне одного, що не можна використовувати нецензурну лексику, клікухи і таке все решта. І за це ми штрафуємо. От, і ви можете заловити суддю, якого заловите, йому сказати, що ось він мені сказав. Суддя на основі правил школи каже, ну так, це неправильно, типу плати штраф. І ви, якщо вже суддю викликали, ви маєте дотриматися тієї постанови, яку суддю, того вироку, яку він виносить. Якщо ви не дотримуєтеся того вироку, тобто він каже, плати 20 гривень, а ти кажеш, та чого, та я не буду, там тралі-валі, то є два варіанти. Або суддя викликає поліцію, а поліція – це вже дорослі куратори. Ну і тоді прийду я, або хтось із Юль, або Олена, і скаже, що ну, типу, да, давай, віддавай штраф. Або ви кажете, ні, він неправильно присудив, такого нічого не було, все це якби там якісь наклепи, брехня. Але тоді з цим ви виходите на комісію. А комісія – це вже не один суддя, а три судді. І вже треба прийти після уроків, розібратися з цим тоді детальніше, якщо ви з рішенням не згодні. І ще комісія буде, якщо кілька людей скаржаться на одного, або один скаржиться на кількох, і якщо йде групіровка на групіровку, тобто якщо конфлікт, припустимо, між там п'ятим і дев'ятим, тобто восьмим класом, оце буде вже на комісію. Яким чином у нас будуть призначатися штрафи і покарання? Ми розробили таку от табличку, деякі речі вам знайомі, наприклад, якщо ви пропускаєте своє чергування 50 гривень, ви сплачуєте, якби це в нас і було.
Але, припустимо, от є правило юзера, якщо ви покористувалися чимось, наприклад, батаки взяли, погралися, але кинули десь, не поклали на місце, то якщо вас на цьому піймають і якби приведуть до судді, то вас оштрафують на 20 вейлів, або ж у вас якби буде додаткове прибирання, яке призначить адміністратор. Ну, тут не так складно і не так багато в нас правил. В принципі, цю штучку ми теж вкладемо, вона буде на дошці, і судді будуть пояснювати. Значить, якщо чогось немає в наших правилах, тобто якщо ситуація нова і такого ще не траплялося, судді не можуть вигадати якогось рішення. Вони мають про цю ситуацію, якби її якось занотувати. Ми маємо на колі створити нове правило, і лише тоді будуть якісь там далі рішення. Або якщо це якась геть там страшна ситуація, тоді куратори будуть розбиратися, якщо нема правила на цей випадок. Значить, що робити, якщо судді прямо всі поголовно корумповані і все не те вирішують? Значить, тоді кожен зі школи має право прийти на коло, сказати, що от судді прям категорично не авторитетні, не виносять рішення неправочинні, і тоді ми їх переобираємо або ж виправдовуємо. Ну, тобто це вже буде рішення кола. Тому от таким чином у нас з вами розпочинається вся ця історія. Нагадую, з четверга, з 5 грудня ми обираємо суддів, і це вже тоді буде діяти, вступати в дію. Дякую вам за увагу. Пока.